Друзі, вітаю! Прийшла з барахолки. Хочу вам показати, що мені вдалося вловити. Як на рибалку ходила сьогодні. Що мені вдалося знайти на барахолці. Зразу кажу, речі не мила. Вітер такий, вони всі в пилюці. Не скажу, що всі продавці продають брудний посуд, але зрозумійте, він же стоїть на вітрі. Ось таке чудове блюдо мені вдалося придбати. В дуже гарному стані. Ну так, як би сказати, ним користувалися, бо десь тут є такі, ну, не зовсім зовсім незначні потертості позолоти. Ну, їх майже й непомітно. Їх майже й непомітно. От. Блюдо це фарфор. В діаметрі десь, мені здається, 27 сантиметрів це блюдо. Тобто таке для торта, для пирога та будь-для чого, навіть шашлик можна викласти. Так, і клеймо подивимося з вами. Чехословаччина. Бачите? Ось я вам сфокусувала. Ось таке. Ну, я ж казала, не мите. Абсолютно все ціле, немає жодних сколів. Ну, це грязне. Ось таке блюдо. Хто бажає придбати собі для користування, та я думаю, що такі речі не колекціонують, ними користуються. От. Таке блюдо буде коштувати 250 гривень. Так. Так, трохи незручно. Ну, як змогла, так і розмістилася. Не знаю, з чого почати далі. Так, ну почну, мабуть, ось із цієї іграшки. Хто колекціонує, в дуже гарному стані. Така іграшечка новорічна. Я її взяла. Думаю, якщо ніхто не купить, то залишиться мені на ялинку, тому що це вінтаж. От. І такі іграшки я пам'ятаю з дитинства. От така іграшка 20 гривень буде коштувати. Хто бажає придбати, будь ласка, та я її десь прийму, бо тут мені трошки місця виділено, бо всі речі складені для поїздки, приготовані. Так, ось такий салатник. Він в діаметрі десь сантиметрів, я думаю, Ну, 25 точно є. Він важкий такий. І клеймо, якщо камера сфокусує, ну так, трішки фокусує, можна роздивитися трилисник. Це Уршельський стікольний завод. От. Такий салатник важкенький такий. Є сколів як таких немає, але знаєте, ну от як скло, то та ще й знаючи, який вік у цього скла, то є такі ніби, ну, царапинки такі. От ото по краєчку. Ось, ну такі ж, ніби шкрябнуте десь. Але це не сколи. Ось. Я перепровірила все, бо я часто буває так. От. Ну, такий салатничок. Не дуже видно, бо треба було білим застелити. Я не застелила біленьким. От, гарний, важкенький такий салатничок. І хто бажає придбати, 120 гривень буде коштувати такий салатничок. Ой. Так, далі іще салатнички. Ось дивіться, з якого скла вони зроблені. Такий рідкісний такий колір. В діаметрі вони десь сантиметрів 15 такі. Джесі. Джесі на когось гавкає. Сантиметрів 15 і по висоті сантиметрів до 10. Дуже гарні такі рельєфні, але я хочу сказати, що розпізнавальних знаків я тут не помітила. Тому, можливо, зараз ще потрогаю тут руками, тому, можливо, неможливо, а ці речі виготовлені ще до реформи, до 60-х років. Як такі речі збереглися до нашого часу, я не знаю. Ось такі два салатнички в мене їх є по 150 гривень. Дуже рідкісний колір скла. Вони абсолютно ціленькі, в гарному стані, можна сказати, нові. Ну, вони і нові, продавець сказала, що вони нові, що ними не користувалися. Так, далі. Далі викупила дві отакі чарочки, тільки лише із-за того, що колір тут такий, бачите, кобальтове скло. Дуже гарний колір. І викупила їх по 15 гривень штучка. Якщо хтось, може, хоче придбати в колекцію собі, От. Їх було дві, мені стало шкода їх залишати. Я їх забрала. Можливо, комусь потрібно. Ціна, я ж кажу, що я продавала свої по 10 гривень штучка, ну тут по 15 гривень сказала жінка, я навіть не стала торгуватися, тому що було в початок барахолки. І от по 15 гривень, якщо хто бажає придбати, то, будь ласка. Ось така дитяча чашечка, <clears throat> полонне, в гарному стані. У мене дві попередні було таких, але ті чашечки були з позолотою тут всередині, здається, я не пам'ятаю. Ось така чашечка, з цієї сторони біленька, з цієї сторони ось така квіточка. І чашечка буде коштувати 30 гривень. Якщо бажаєте, вона, здається, на 200 мг. Бажаєте придбати, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Купила ось такі речі. Ну, цю я лопатку, ну, вона трошки кривенька така, бачите, і це я її купила для себе. Я її гарно відчистю. І просто я бачу, що нею вона така практична, нею буде гарно користуватися. От, цю лопатку купила для себе, просто покажу вам. І ось такий набір: ложка і вилка. Дивіться. Так, зараз покажу вам клеймо. Не дуже хоче фокусуватися. На ложці, можливо, краще видно. Не хоче. Ну, це мельхіор, не хоче фокусуватися. Бо тут на скатертині малюночки. Ось така ложечка і вилочка буде коштувати 150 гривень, якщо хтось хоче придбати. От. Ну, я взагалі-то також їх купляла для себе, ну раптом комусь сподобалося, то, будь ласка, я собі ще куплю. Так, далі в мене ось така краса. Дивіться, дві ось такі оселедниці. Дуже рідкісне таке скло. Колір, воно і не кобальтове, але і не купоросне, а просто таке блакитне скло. Ну да, більше, мабуть, звичайно, сюди додавали кобальт. Тому що, і ось дивіться, внизу по денці ось такі дві рибинки. Такі оселедниці я купила дві. Якщо хтось бажає придбати, вони також ціленькі, по 100 гривень.
І будуть ваші. Ось дивіться. Гарнесенькі, ой, гарнесенькі такі оселеднички. Просто незвичайний колір скла. Далі мені вдалося придбати ось такий, можна сказати, шедевр. Це кавник. Але, на жаль, він без кришечки. Тут ось дивіться, розпис солями, <clears throat> підглазурний розпис солями і зверху підмальовка золотом, і також там такі червоненькі цяточки. Не знаю, чи це смородинка, чи що це таке. От. Він гарний, цілий, трішки є потертості позолоти на ручках. От, і отут на носику. Трішки є потертості позолоти. Не знаю, чи користувались, чи просто гарно мили його. Що там всередині невідомо. Ну, що там, пиль. Пиль, все, що там може бути всередині. Він ціленький, і показую вам зараз клеймо. Так, ось клеймо, дивіться. Полонський художній, чи як він правильно там зветься. Ну, в общем, виробник Полонне. 60-ті роки, перший сорт, червоненьке клеймо. Такий кавник, ну, шкода, що він без кришечки. Але кришечку можна підібрати, якщо комусь для декору. Він такий важкенький сам по собі. Ось така краса. Ось така краса. Ще раз покажу. Ну і так, хто бажає придбати, 150 гривень такий буде коштувати заварник. Розумієте, він би, можливо, і дорожче коштував, але без кришечки і потертість позолоти є. Ну, така, не сказати, що там вона значна, ну, але вона є. Так. Такі вироби дуже гарно розкупляються, і вазочки різні, і... Так, далі хочу ще показати, це я вчора придбала. Ось таку джемницю. Ну, також ніхто нічого, я її не мила, тому що буду їхати, то буду везти, пакувати. Ось клеймо. Вона брудненька, але тут позолота збережена. Це бруд. Оце бруд. Це я провіряла. Вся вона ціленька.
Так, гарно тільки треба відмити. Ось кришечка. Кришечка також в гарному стані. Ціленька. Без сколів, без тріщин. Має ось таку деколь. Гарно. Ой. Джесі насправді така маленька, а голос у неї такий дзвінкий-дзвінкий. <clears throat> Так, і така джемниця буде коштувати 100 гривень. Так, і останнє. Хто любить статуетки, ось такий мені трапився гусачок на барахолці. Продавали його недешево, скажімо так. Але, ну, так він мені гарний такий, тут блакитні оченята в нього. Так він мені дуже сподобався. Джесі. Тихенько. І я його викупила. Тому, <clears throat> якщо хтось хоче придбати такого гусачка собі в колекцію, він абсолютно цілий, ну, як стан нового. Він буде коштувати 280 гривень. На барахолці ціни, я думаю, якщо ви дивились. Джесі, фатить. Тихо. Якщо ви дивились попереднє моє відео, то приблизно ви могли зорієнтуватися, які ціни на барахолках. Ціни підскочили, тому, якщо комусь зависока ціна, вибачайте, але от якось так. Ну, а я вам бажаю гарного дня. Бажаю, щоб ви були всі здорові і щасливі. Бажаю скорішої перемоги, бажаю миру. І <clears throat> хочу вам сказати, що деякі речі текстильні я купила на барахолці, тому хочу вам їх показати. Ну, це буде в наступному відео. Всім дякую і до зустрічі!